Привіт, одні брови. Іду на вулиці мінус 16. Нарешті, нарешті, так що це в мене камера, погано видно. Нарешті холодно. Іду виносити сміття, десь хожу в якийсь магазин. Не записувала. Взагалі я хочу повозмущатись. Щас. Записую сторі, щоб повозмущатися. Як в мене повозмущатись на тему Гринчуків, сіСкадовська, оцього 95-го кварталу, всього цього хейту, який навколо нас зараз. В мене взагалі, я скільки тиждень не записувала нічого. Ага, двері закриті. Мороз. Клас. Чуєте, як рипить? Ух, торчить. Я вирішила йти прогулятися. Я такого морозу не бачила вже кілька років. І щоб сніг і мороз був. І як виявилось, в мене ні шапки немає, ні шарфа, ні рукавиць. Я йду в хомуті свого сина, а шапка якась просто, її, я не знаю, <laughs> мені здається, що вже й бомжі такі не носять. Я настільки з цими дітьми і роботою якось забуваю про такі речі. Зато у мого сина 150 варіантів шапок, аби він тільки носив. А у мене так, що хотіла сказати. Я не знаю взагалі, як жити нам тепер в Україні, чи як міняти своє відношення з приводу того всього лайна і хейту, і срача, який відбувається у нас в нашій країні. Перш за все, боже, які, от дивіться, це ж тупо трущоби якісь. Живемо в районі бомжів теж. Я жартую, тут не бомжі живуть, це гарний район, просто колись був радянський магазин, а зараз він не працює і таке все страшне. Таке, як і наші роти оці чорні. Коротше, до чого я веду? О, слухайте, це ж я можу піти в магазин не зі сторони. Можна піти там, де вихлопи, де їздять машини, а можна поїхати через іншу сторону, куди я ніколи не ходила. Піду вперше сюдою. Так, я про, типу, то, що ми сваримось в соцмережах. Перш за все, про 95-й квартал. Багато хто Якісь пір'я в роті. Багато хто дивився 95-й квартал на Новий рік. Я скажу вам так, я була та людина, яка не пропускала жодного кварталу колись, коли ще був наш президент там. Я дуже любила їхній гумор, високоінтелектуальний гумор. Такий, знаєте, коли потрібно додумувати, коли з деталями, коли він такий смачний-смачний цей гумор, і ти просто від душі смієшся, навіть якщо ці жарти були про політиків, все рівно це було смішно. Боже, собаки гавкають, в хатах топиться. Прям, знаєте, вечора на хуторі близь Диканьки. Прикольно. Коротше, я дивилася відверто 95-й квартал. Ну, дещо мені не подобалось, не так, щоб засуджувати, бо я знаю людей, які взагалі терпіти не могли 95-й квартал, і все, що з цим пов'язано, і взагалі, в принципі, гумор, тому що вони себе вважали якимись там іншими людьми. Ну, я конкретно таких зараз про двох своїх знайомих говорю, дівчинка і хлопчик, які прям, це дві всього людини, яких воротило від кварталу. Вони, скажімо так, не дуже добрі люди, ну, в плані того, боже, зараз наговорю, але не буду казати прізвища і як їх звати. Не дуже добрі люди з точки зору, вони думали завжди лише тільки про себе. От якось у нас з ними розійшлися шляхи. І оці люди, коли я щось про квартал говорила, вони завжди мене там, типу, як ти можеш це смотреть, це говно. Ну, типу так, і казали, ну, добре, ок. А зараз я перетворилася сама в цих людей. По-перше, я квартал вже не дивлюсь дуже давно. І коли почалась війна, взагалі не до гумору було. Хотілося тільки плакати. Фух, але справа не в цьому. Справа в тому, що потім я навпаки чекала квартал. Мені так хотілося цього чогось доброго такого, чогось, якоїсь утіхи, знаєте. Але він, квартал, на мою думку, перетворився на гумор якоїсь невисокоякісної, низькоякісної проби. Мені не подобається такий гумор. Мені не подобається Кошовий. Я знаю особисто, мені розповідав чоловік, як Кошовий приїхав до них в бригаду і привіз ящик мівіни. Дуже їбучий волонтер. Вибачте, по-іншому не можу сказати. Пофоткався і поїхав. Коротше, і в мене дуже змінилося відношення до кварталу. По-перше, я взагалі цей гумор тепер не сприймаю.
Він не високоінтелектуальний. Ну, тобто, то, що він там про росіян, про війну, це да. Але якби я була нейтральна. Є люди, кому подобається. Я ходила навіть в Києві на їхні виступи кварталу разом з подругою. По-перше, пішла моя улюблена Олена Кравець. Я дуже любила її. Боже, дивіться. Живуть люди. Олена Кравець мені не подобалась. Ой, подобалась. Вона пішла. Плюс немає Володимира Зеленського. І квартал вже, ну, отстой. Але перед Новим роком ми його включили. Чи після Нового року. Ну, коротше, включили. І я подивилася цю сценку. Сіськадовська, як типа переселенка, переходить на українську мову. І, чесно кажучи, мені стало дуже боляче, дуже прикро. Мені прям заболіло. Настільки я просто вважаю, що вони всі ж самі говорять російською мовою. Це настільки не то, що не актуально. Тобто є дійсно ситуація, в якій потрібно підтримати тих само російськомовних українців, які перейшли на українську. Я така сама. Я все своє життя розмовляла російською мовою. Всі мої книжки і все моє навчання до минулого року було російською мовою. Я знала, розуміла, але гарно говорити не вміла. Це все практика. Але знущання ось таке і якесь близнірство, оця фраза «є сіськадовська», і цю переселенку зі Скадовська, ну і в її обличчі всіх переселенок зі Сходу, зробили настільки тупою, настільки не, ну, типу, нерозуміючою. Це ж неправда. Вони ж, ну, і ми ж не такі. Навіщо це так показувати? І моя, наприклад, ну, мої рідні деякі вважають, що квартал замовили і цей хейт весь проплачений. А я кажу, ні, я так не вважаю. Тому що я особисто написала під їхнім відео повідомлення про те, що мені дуже неприємно дивитися цю штуку. Зараз машина проїде. Неприємно дивитися Як вони насміховуються над українцями, які намагаються, боже, брови не розчісані, намагаються перейти на українську мову. І навіть якщо вони роблять якісь помилки, то це не такі помилки. Це не настільки я сіськадовська. Ну що це за херня така? Я більш ніж впевнена, якби... Дивіться, як гарненько. Ліхтарики світять. І більш ніж впевнена, якби Володимир Олександрович затверджував текст чи писав текст, він би це зробив настільки смачно, настільки душевно, тому що в нього в цьому плані точно був талант. У мене зараз щоки будуть як у Діда Мороза. Тому що там би була кожне слово нашого діалекту чи нашого, як правильно назвати, суржика, було би так смачно підмічено. І цей номер взагалі можна було би так круто зробити, щоб ми сміялися всі по-доброму, відчували би себе якось класно. Ну що, да, це ми, є така ситуація. Дійсно, я розмовляю взагалі зі своїми рідними на суржику. Реально. Ну, це наша рідна мова. Ми на суржику спілкуємось, ми живемо, ви народились, точніше, не живемо під Білорусією. Там суміш слів білоруських разом з українською, з російською. І що? Ну, що з цього потрібно знущатися? А чому ми не коверкаємо, наприклад, львів'ян, які половину слів набрались польських? Немає у нас таких слів, як вони використовують. Або тих самих людей Закарпаття, скільки вони використовують різних угорських слів, яких немає в українській мові. Але ж ні. І замість того, щоб навпаки підтримати тих, хто перейшов на українську мову, не просто на всю країну, виставили їх блазнями. І це мені не подобається це. І дійсно, наші всі ці соцмережі, вони є як нашою зброєю проти там чогось, те, що нам не подобається. Але з іншої сторони, це наша ядерна зброя, навпаки, яка нас і вбиває, мені здається. Стільки хейту, нічого вже сказати не можна. Пошуткуєш так, теж не можна. Коротше, дуже важко стало, мені здається. А тепер друга історія про Гринчуків чи Гриневичів. Цю родину, яка напиздила Кажу матюк і кажу одразу вибачте. І згадала свою коліжанку, не коліжанку, а колегу. Бачите, сама плутаю слова коліжанка і колега, яка казала, до речі, з Дніпра, і говорить вона виключно російською мовою, і вона каже, за емоції і искренние чувства извиняться не нужно. <laughs> А це щирі емоції, дійсно, тварі вонючі, уроди просто вонючки, недостойні тієї вишиванки вонючої, якої вони прикриваються. І на Заході дійсно така кількість лже-патріотів. От я від цих вишиванок і української мови у мене колись почалася просто якась така агресія і супротив, тому що, якщо ви подивитесь статистику самих корумпованих областей на темі війни, ну взагалі, я дивилась статистику, самі корумповані області. Боже, зараз мене тут снігом засиплять. А можна я пройду? Можна я пройду? <laughs> Дякую. Самих корумпованих областей на першому місці Львівська область наших щирих українців, україномовних у вишиванках. Тому, коли починаю, от я дуже часто це чую від багатьох людей і читаю в соцмережах, що типу Україна тільки по Тернопіль, а то все інше московити. Просто ригаю від цього. І таких, як Фаріон, потрібно просто саджати людей за те, що вони стільки ненависті несуть до нас, в наш дім. Ми все життя жили, спілкувалися на різних мовах. Я вам клянусь, хоча клястись не можна по Божим законам, я ніколи в житті не знала, що є мовна проблема. Я ніколи в житті не знала, що ми один одного ділимо якось. Я настільки була щаслива людина, жила в своїх емоціях, залюбки приїжджала у Львів, в Закарпаття, їздила в Одесу, в Харків, в Дніпро, жила в Києві, сама з Житомирської області. Ніколи ніяких не було проблем. Аж до тих пір, поки нам про них не розповіли. І були спеціально заслані. Боже, бідолашні, слухайте, ідуть, коротше, індуси. Тут гуртожиток, де живе велика кількість індусів, тому що вони навчаються в Чернівцях на медиків. А в Індії ж нема такого, певно, морозу. Вони йдуть в футболках і в якихось таких кофточках, кофтинках, взагалі дуже-дуже легких. І я прям на них подивилася, мені так холодно стало. Так ось, поки нам цього не розповіли, ми цього не знали. І такі, як Ківа, вони були спеціально. Ви пам'ятаєте про Ківу взагалі? Він же спочатку був а-ля Ірина Фаріон.
який розганяв всю цю україномовну тему. Україна, українці, а потім він різко вже із такого аля, <laughs> я називаю, фаріошника, перейшов на сторону ОПЗЖшників. Тобто, а ми люди, ми ж, якісь теж у нас є, знаєте, стадо баранів, ми трошки, ми на це навіть не звертали увагу. Ніхто навіть на це не дивився. І щоб ви розуміли, мені тільки мій чоловік про це пояснив, про все. Він мені стільки очей відкрив, що я сиділа просто, він каже, що здебільшого справжні українці цю тему україномовну не поширюють. Це її вже підхопили дійсно люди наші, але закидували нам це ФСБшники все, рашисти. Так, мені потрібно купити боботик і потрібно купити вкусняшки, хліб і щось солоденьке своїм додому. Так що із-за цих Гриневичів не крадуть вони тварі. І зараз у нас вся країна, люди все це постять і шоковані. А знаєте, що я сижу і думаю, ми шоковані, а від чого? Так у нас так вони всі крадуть. Вся Верховна Рада, депутати, кожен. От дивіться, є схема, про яку мені розповідала моя колишня подруга, прізвищ не називаю. Вона працює, займається медичним обладнанням, продає круті медичні різні апарати, УЗІ, МРТ, різноманітні. Вони виграли тендер і почали поставляти всі ці медичні препарати, засоби МРТ, УЗІ апарати, почали поставляти в держлікарні. Ставиться бюджет, наприклад, УЗІ-апарат коштує там 500 тисяч гривень, ставиться бюджет на нього 1 000 000 гривень. І компанія поставляє цей медичний апарат дуже високої якості, Philips, Toshiba, наприклад, за 500 тисяч гривень. Перераховуються гроші 1 000 000, і ця людина бере останні ці 500 тисяч і ручками заносить головному лікарю. Головний лікар за те, що голова ОВА підписав документ, цей бюджет ділиться, починає ділитися там з узістом, з головним лікарем, з тим, з тим, з тим, з тим, починають розпіл отак от. І це є по цей час. А коли був ковід, вони просто всі настільки збагатилися, тому що під час ковіду дуже великі вливання Володимир Олександрович там зі своєю Верховною Радою великі вливання робили в медичну структуру. І так в усьому. Це я тільки розповіла вам про те, що я знаю, конкретно те, що мені людина розповідала. А скільки сфер? Вони всі пиздять гроші, всі до єдиного. І в нашій країні вони, знаєте, вони як гній. Як я пам'ятаю, мені чоловік таку алегорію привів, каже, ти розумієш? Ну, він це розповідав про росіян, але насправді це саме можна примінити на наших всіх чиновників і не чиновників, як їх звати, політиків. От ви були колись на полігоні зі сміттям? Я колись була під Києвом, у нас є великий полігон зі сміттям, і там озеро знаходиться, люди купаються. І от на цьому полігоні зі сміттям дуже-дуже велика кількість гниючого сміття, смердячого. Там ворони, коршуни різні літають. І от якщо там виросте квіточка, що з нею буде? Ну, зам'яне, вона стане сміттям. Або якщо кинути якусь класну м'яку іграшку, гарну-гарну, що з часом станеться? Те саме буде сміття. Ось так і з політиками, і з владою, і з чиновниками. Вони всі тримаються за свої місця настільки, і вони будуть, сьогодні така влада, вони будуть в вишиванках, завтра інша влада прийде, вони будуть по-іншому, тому що вони вкусили денежок, а треба залишатися із совістю. Я не знаю, як би кожен із нас, от хто мене слухає, вів би себе на їхньому місці. Я не знаю. Сподіваюсь, ніяк. Тому що я бачила навіть людей в маленьких компаніях, які трошечки-трошечки мали владу якось, трошечки, і вже починали гребти. Я пам'ятаю охоронників в нашому сільпо, які мали перевіряти касирш, чи вони там гроші не виносять. У них було от стільки влади перевіряти касирш. І вони вже були гімном. Не всі, але деякі. І це суть людей. Я думаю, що людям просто треба більше ходити до церкви, більше сповідати свої гріхи, більше або ходити до психологів, пропрацьовувати свій гнів, свою нелюбов, свою ненависть, свої всі ці моменти. Я думаю, так. Я не знаю, я можу помилятися, але мені дуже прикро за нашу Україну. І не хочеться бути частиною лайна. Хочеться бути, знаєте, тією квіточкою, яка може перетворити все поле зі сміттям в квітник. Я прийшла, марципан, тут дуже смачний хліб цільнозерновий, бачите, 20 хвилин, і я прийшла по хлібчик і куплю ще своїм смачненький тортик. Люблю вас, пишіть коментарі.